Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Сьогодні 24 грудня, і я традиційно всіх вітаю нас на каналі Наша Пасіка, а також на моєму каналі, який називається Микола Федченко, так як і зовуть мене. Тема ролика сьогодні про вентиляцію, яку я використовую в своїх українських корпусних вуликах на теплий занос. Усі елементи, вентиляція дуже важливий фактор у бджільництві, а особливо при зимівлі. Хороша вентиляція майже, можна сказати, дорівнює успішній зимовці. Усі елементи улика, які я використовую, знаходяться на постійній основі. Це днище, корпус, кришка, використовується фольгоізольчик як ущільнююча прокладка між корпусом і кришкою. Так, потім сіточка вмісто пленки, яка також прекрасно, на якій збирається прополіс. Ну, це вона після використання прополіса в такому стані. Значить, як організовується в мене вентиляція? Днище глухе, льоток один спереді. І у кришки є два, ну, роблю два. Тут і з цієї, і з тої сторони отвора для вентиляції. Значить, як воно виходить? Сіточка постійно знаходиться. У фольгоізольчику я зробив такий виріз, який розташований напроти вентиляції, витяжки, можна сказати. І служить, щоб не лягала кришка плотно на корпус. І виходить такий отвор, через який проходить вентиляція. Значить, чого так зроблено і чого я вважаю, що це виходить правильно? За законами фізики воздух поступає знизу, а виходить через верх. Ну, создається сквознячок. І він проходить в мене у моєму вулику по днищу, потім за крайньою рамкою, коли там усі, значить за крайньою, коли не всі, значить за крайньою, що стоїть вулику, і виходить через витяжку сюди. Усі ж рамочки і улочки знаходяться герметично закритими, тому що Решоточка плюс фольгоізольчик, придавлений кришкою, плотно держать там і создають, ну, повітря і создають мікроклімат. У вуличках же вентиляція проходить, на мою думку, і за законами фізики, циркуляцією. Сухе, свіже повітря, яке двигається по днищу і сюди, також поступає у вулочку, піднімається вверх, а вже спожите повітря, яке вологе, важче, опускається вниз, сквознячком підхватується і через витяжку удаляється із вулика. Тому вулик майже, ну, можна сказати, прекрасна вентиляція, він сухенький. Тому що льоток на зимівлю відкритий повністю, він широченький, 11 мм, вулик трошки ширший, ну, може, десь там під тим хуже виходить, а так йде повністю вентилюється. Отака вентиляція, нехитра, проста. Хочу ще розповісти, як би проходила вентиляція, якби я використовував вулик на холодний занос, тобто через льотки спереді, щоб були льотки один чи два, ну це в мене так зроблений. Так же само ж тут би була через кришку вентиляція уверху на дві сторони, як вона і зроблена. Значить, поступало повітря сюди і виходило, сквознячок би був отак по вулику і сюди. Як один, значить, на дві сторони. Що виходить? Вентиляція в оцій частині вулика була б добра, а оця вся частина, можна сказати, більша половина, погано б провітрювалася. Якби зробити у кришки отут вентиляцію, тоді б получалося, що сквознячок би проходив по улочці, ну, через яку по улочці, через яку б виходило повітря, через такий отвір тут чи тут там ще як зроблено. І получалося б сквознячок. А це вже не дуже добре. Тому я вважаю, що вентиляція вулику на теплий занос українському корпусному краща, ніж якби його використовувати на холодний занос. І це я вважаю однією з переваг українського корпусного вулика на теплий занос. Оце, що хотів розказати, поділитися з вами. Всім благодарність, хто поставив, кому сподобалось це відео, поставив лайк, підписався, написав коментарі. Хто хоче задати запитання, задавайте на моєму каналі. Мені там легше відслідковувати і відповідати вам на всі питання, які ви поставили. На цьому відео все. Всіх з наступаючим Різдвом Христовим. Всім миру, добра, благополуччя. На все найкраще. До майбутніх зустрічей.